Сьогодні я представляю матерів, дружин і дочок села Настасів, а так являюся головою громадської організації, голова багатодітних сімей.
Що відбувалося у Настасові?
Ну, не знаю, можна назвати протиправні дії пана Гаврилюка. Тому що такі методи по збору в воєнкомат призовників, які він чинить зараз, в даний час по селах, не тільки району, а області, то є протиправні дії. Тому що якщо в жнива забирати з полів трактористів, комбайнерів, працівників і не дати людям змоги зібрати урожай, то є підрив не тільки економіки країни, то взагалі лишити, значить, населення, а особливо Західної України, без зерна, без хліба на зиму. То неможливі такі справи. Тим більше хочу наголосити на те, от така цікавенька стаття в газеті, де звільнено працівників ВН від мобілізації, а чогось сільськогосподарських працівників на час жнив не звільнили від мобілізації. Як то можна просто то все назвати? І ми всі, що зібралися, були на початку села, щоб просто не дати, як сказали нам, що і ОМОН, і представники від воєнкомату повинні бути, ми просто зробили пікет. І пікетувальники написали ми звернення до комісара Гаврилюка, яке я планую сьогодні ж завести йому і вручити особисто. Надалі ми такі самі звернення підготуємо в Верховну Раду, президентові і взагалі всі керуючі органи, тому що то більше вже неможливо терпіти таке відношення до людей. Нас хочуть не то, що загнати десь, не знаю куди, нас хочуть просто-напросто винищити.
Як відбувалися дії і вчинки правоохоронців?
Ну, знаєте, наскільки я знаю, біля сільської ради зранку хлопчині, який побував в АТО, був поранений, вручили, має поранення з осколками в ногах і вручили документи, що він дезертир. Розумієте, я не можу зрозуміти, хто сидить в тих органах і хто їх виписує і віддає. То якийсь абсурд, свавілля, і не знаю, як можна то ще решту назвати.
Конкретніше про, власне, саме цей випадок. Яку повістку вручили, що було написано, чи законно вона була видана і, власне, що вимагалось?
Ну, ви знаєте, самого документу я не читала, документ читала його мама, можна до мами під'їхати, але то, що вона впала в обморок, зімліла, прочитавши такі про сина, який служив, воював, був поранений, має всі документи, і отаке прочитати, що він дезертир в даний час, це є кримінальна відповідальність, то є обов'язок. Розумієте, воно в ніякі рамки не вкладається.
Про що йдеться мова у вашому зверненні?
Я можу зачитати, воно невеличке, коротеньке. Звернення від матерів, дружин, дочок села Настасів. Шановний військовий комісар Гаврилюк, просимо припинити свавілля, яке ви чините з нашими синами, чоловіками, батьками, проводячи незрозумілу мобілізацію. Своїми вчинками ви підриваєте не тільки економіку країни, а штовхаєте народ до голоду, збираючи з сіл під час жнив працівників полів. Не даючи змоги зібрати урожай, ви залишаєте всю країну без хліба. В країні не оголошена війна, а тому ви не маєте права збирати військовозобов'язане населення за законами військового стану. Якщо ви не припините своє свавілля, не перестанете проводити нікому незрозумілих мобілізаційні заходи, ми змушені будемо звертатися з подібними заявами в вищестоящі органи, залучатися підтримкою закордонних організацій та діаспори. Враховуючи те, скільки продуктів та коштів відправлено жителями села та працівниками агропродсервісу безпосередньо в зону АТО, а не в ваші кишені, світ нас зрозуміє. Склали 31.07.2015 і нижче підписалися. Тут на даний час ті, що були, це було у нас 58 чоловік.
Які будуть подалі дії селян і, власне, що далі плануєте робити, якщо такі ж дії правоохоронців повторяться?
Що далі? Ми плануємо встановити чергування в селі і на перший поклик збиратися всією громадою, щоб відстоювати свої права. Бо, розумієте, нас вже не то, що на коліна поставили, нас вже просто хочуть головою в грязь запхати і все. Беручи ще до уваги, хочу наголосити на тому, що в п'ятницю, 2 тижні тому, в нас в селі відбулися збори села, на якому ми проголосували, що залишаємося одноосібною громадою. Ніхто на то уваги не звернув. Як нам було попереджено перед зборами, було сказано, що за вас все рішили, як рішили, так і буде. І так, в даний час, дивлячись в документи, які підготовлені на сесії обласної ради, громади Настасівської взагалі як такої нема. Є та, яку нам пропонували. Ми теж то не залишимо без уваги, так само будемо боротися за свої права. Якщо вже на то пішло, що само село не може бути громадою і треба об'єднатися сіл, ну то ми візьмемо менші села, є Юсипівка, Мар'янівка, Лучка і Миролюбівка. Ми готові їх до себе взяти. Але не отак, хамсько і з такими методами з нами чинити. То неможливо.
Дякуємо за коментар.